Історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла б поговорити про літературні і мистецькі процеси в другій половині XIX століття. Українська література другої половини XIX століття нерозривно пов'язана з усною народною творчістю. Твори найвідоміших тогочасних літераторів, байки Боровиковського, Глібова, оповідання Марка Вовчка сповнені романтизму, сентиментальності і повчальності. Таланти Івана Нечуя Левицького, письменника, публіциста і літературу та театрознавця, виявилися не лише в побутових повістях, такі як Микола Джеря, Кайдашева сім'я, а й в інших літературних жанрах, зокрема історичному романі «Князь Ярема Вишневецький», «Гетьман Іван Виговський» та іншій драматургії. Серед творів на історичну тематику помітне місце посів роман Куліша «Чорна рада». Для українського села займане центральне місце в романі Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні» та інших його творах. Великою активністю відзначалося літературне життя Західної України. Значною мірою його напрям творчості задавав Іван Франко, поет-публіцист і літературознавець. Поетичні та прозові твори Франка, збірка «Борислав сміється», «Захар Беркут» увійшли до скарбниці вітчизняної літератури. У Львові з'явилися перші твори видатної української поетеси Лесі Українки «Досвітні вогні», «Невінчальні пісні», «Напис на руїні». У цей період виходить на авансцену літературного життя Федькович, Довбуш, Лук'ян Кобилиця, основні його твори, та Павлик, Пропащий чоловік, Кобилянська царівна, Стефаник, Грінченко. У Галичині вперше з'явилися друком твори Коцюбинського, Андрій Соловейко, «На віру». А в цілому в українській літературі другої половини XIX століття домінують реалізм, соціальна спрямованість і пропаганда ідеї справедливості. Водночас на цьому етапі його розвитку формувалася літературна українська мова, характерна для представників різних регіонів України. Становлення національного оперного мистецтва нерозривно пов'язане з ім'ям Гулака Артемовського. Створена ним перша українська опера «Запорожець за Дунаєм» мала яскравий національний колорит, пронизана добрим гумором, широкою любов'ю до свого народу. Автором понад 40 музичних творів є відомий композитор Сокольський, опера «Осна Дубна», фантазії «Вечори на Україні», «На берегах Дунаю». Найвищого злету українське музичне мистецтво сягнуло у творчості Лисенка. Видатний український композитор творив у різних музичних жанрах. Він є автором перших українських опер для дітей «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Тарас Бульба» і симфонічних творів, романсів, п'єс для фортепіано та інших інструментів.
Серед музичних діячів Західної України виділяються постаті Воробкевича, автор 30 хорових творів на слова Кобзаря Шевченка, музично-драматичних творів для театру, Січинського, Нижанківського. Вербицький створював музику для українського національного гімну «Ще не вмерла Україна». Музичне мистецтво тісно переплітається з театральним. Кращими представниками української драматургії по праву вважається Старицький, «Ой не ходи, Грицю», Богдан Хмельницький, Кропивницький, «Глитай або Павук», «Дай серцю волю, заведе в неволю», Тобілевич, Карпенко-Карий, автор 18 п'єс, серед яких найвідоміші стали Мартин Боруля, Слава Чалий, 100 тисяч, Хазяїн. Драматурги здебільшого були режисерами, постановниками і акторами, а також керівниками творчих колективів. У другій половині XIX століття небувалої популярності набули професійні театри, трупи Кропивницького, Старицького, Саксаганського, Карпенка-Карого. У Львові перший професійний театр під керівництвом Бачинського розпочав давати вистави в 1864 році. У 75 році новий етап у творчому житті колективу запроваджений режисер Кропивницький. Національно-побутові мотиви залишалися панівними в образотворчому мистецтві України. Особливо яскраво про це свідчили полотна Жемчужникова, «Кобзар з поводирем на шляху», «Отара овець, що повертається в село», Соколова, «Проводи рекрутів», Трутовський, «Лірник у селянській хаті», «Проводи Масляна», Кузнецов, «Мировий посередник». Тема сільського життя стала основою творчості Констанді, «В люди», «Старенькі», Пимоненка, «Жниця», «Весілля Київській губернії», Орловського, «Жнива», «Привал чумаків». В Україні починають шлях у велике мистецтво ініціатори пересувних виставок: Крамарський, Репін, Ярошенко. Приватну київську рисувальну школу Мурашка закінчив Костенко, Світлицький, Їжакевич, Сєров. Українські митці закінчували Петербурзьку академію мистецтв і Московське училище живопису, ставали визначними майстрами пензля. У другій половині XIX століття спостерігається перехід від академічних канонів до реалістичного напряму в скульптурі. Увагою та співчуттям до простих людей відзначаються композиції найвидатнішого українського скульптора того часу Позена: «Кобзар», «Переселенці», «Жебрак», «Оранка в Малоросії». У жанрі портрета працював Забіла, Бюст Гоголя, Щедріна, мармуровий портрет Шевченка. Монументальною скульптурою захоплювався Микешин, автор пам'ятнику Богдана Хмельницькому в Києві в 1888 році. У скульптурі Західної Галичини другої половини XIX століття панівним напрямок залишається академізм. А риси реалістичного мистецтва з'являються у творчості групи молодих львівських митців Баронича, Болотницького, Яжимовського, Марковського і багатьох інших. Взагалі народна тематика знайшла відображення в роботах Северина, Левандовського, ну, такий дієвий приклад «Запорожці». А Рігель творив у галузі монументально-декоративного мистецтва. Найвідомішими його роботами стали алегоричні скульптурні групи «Галичина», «Труд», «Освіта» для будинку Краєвого Галицького сейму. Тепер це будинок корпусу Львівського університету. А друга половина XIX століття позначилася інтенсивною забудовою міст. А з розвитком капіталізму і появою заможних підприємців та купців архітектори отримували дедалі більше замовлень від державних і приватних осіб на спорудження театрів, готелів, житлових комплексів. У Києві зведено будинки міської думи в стилі бароко, архітектор Шіле, готель «Континенталь». Відомий архітектор Беретті проєктував Володимирський собор, у внутрішньому розписі якого брала участь Васнєцов, Нестеров. Бекетову належать проекти земель банку і комерційного банку в Харкові і драматичного театру в Сімферополі. В Одесі за проектами архітектора Гельмера і Фельнера зведено оперний театр за проектом Барнадацці, будинок біржі, нині філармонія. У Львові, Чернівцях та інших містах збудовано кілька споруд за проектами Захаревича, це Львівська політехніка, будинок Галицької ощадної каси. У 1900-х роках завершено будівництво Львівського оперного театру, архітектор Горголевський. Для архітектурних пам'яток України цього періоду характерним є поєднання різних стилей.